Чи було у вас таке, що людина робить якісь приємні речі, допомагає вам, дарує подарунки, а вам здається, що вона вас не любить? Скоріше за все, вона любить вас просто не вашою мовою любові. А яка ж все-таки ваша мова любові і взагалі які існують мови любові? Про це сьогодні і поговоримо. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію. Погнали! Я думаю, багато із вас вже бачили ось ці такі різновид книг. Він написав дуже різні версії. Автор цих всіх книг Гері Чепмен, американський письменник, пастор і консультант. Він консультує пари. Чесно, не знаю, чи він ще живий. Він консультує пари саме в кризових ситуаціях, і він саме склав цю теорію про п'ять мов любові. Які вони існують? Це слова підтримки, допомога, дотики, це подарунки і що ще? Час. Це знаєте, що означає? Що це не моя мова любові, тому я про неї забула. І так, 5 мов любові, ви вже зрозуміли. Далі ми про них детальніше поговоримо і розберемося. Взагалі, до речі, 5 мов любові можна використовувати не тільки саме в стосунках партнерських, а також можна це якби приліпити до будь-яких стосунків, дружніх, сімейних, ну тобто з вашими мамою і папою, мамою і татом. Також можна це сюди імплементувати, використати, і це також працює класно. Ви можете це навіть юзати на роботі. Тобто, якщо ви бачите, що мова любові вашого начальника подарунки, то якщо ви йому будете приносити якусь каву чи макарунс час від часу, він буде до вас ставитися набагато краще. Хто не читав цю книгу, рекомендую прочитати, а сьогодні я викладу основні концепції цієї книги у цьому відео. Гері Чепмен пропонує дуже просту, але дуже класну концепцію п'яти мов любові, які покращують стосунки за рахунок того, що інший партнер розуміє та любить іншу людину тією мовою любові, яка йому потрібна. Якщо говорити дуже просто, то мова любові – це та форма, в якій ми віддаємо та хочемо приймати любов. Мова любові – це те саме, що мова, якою ми говоримо. Вона формується у нас в дитинстві. Коли ми народжуємося, наші батьки говорять якоюсь мовою. Мої батьки говорили українською мовою, у мене, до речі, немає російськомовних родичів близьких. Я знаю російську мову чисто із-за того, що всі книги, які я любила читати в дитинстві, були російською. На жаль. Ну, мультики я взагалі виключаю, тому що у мене не було телевізора вдома. Да. Я читала книги. <laughs> Я, до речі, дуже люблю читати книги, це моє улюблене, я обов'язково колись запишу про це відео, про те, як мені привили любов до книг, і чи це було якесь насилля, чи це все-таки просто любов, яку мені привили, і вона мені підійшла. Зараз не про це.
І так, я народилася в україномовній сім'ї, де говорили українською мовою. І спочатку я вимовляла якісь звуки, а потім говорила слова, потім переходила на речення, і це все було українською мовою. Так же само з мовами любові. Їх можна засвоїти з дитинства, не можна апріорі ти їх засвоїш з дитинства. Зазвичай в сім'ї якась мова любові превалює, переважає, і ти просто вчишся і розумієш, що тебе люблять, коли ось так. І, значить, ти розумієш, що мене люблять, коли там про мене піклуються, мене люблять, коли мені дарують подарунки, мене люблять, коли мені допомагають. Тобто дитина щось засвоює як правило життя і так далі. Тому люди, які вам говорять, це не моя мова любові, я не можу навчитися, то вони просто, ну, типу, англійську всі вчать, а мову любові, come on, можна вивчити будь-яку мову любові, якщо ти цього тільки хочеш. Не всі ж знають англійську мову, хоча вона дуже класна і дуже, дуже корисна для виживання за кордоном, але не всі її знають, не всі її хочуть вчити, не всіх є дисципліна та мотивованість. Все, дуже багато лірики, перейдемо до 5 основних мов любові. Перша мова любові – це слова. Сюди входять компліменти, слова підтримки, якісь приємні відгуки про вашу роботу, все, що зв'язано із словами. Такі люди зазвичай дуже різко сприймають жарти в їхню сторону і ображаються, тому що для них слова – це ідентифікація того, що їх люблять або не люблять. До речі, важливий нюанс, такий лайфхак для чоловіків, що компліменти для жінок мають мати якесь яскраве емоційне забарвлення, і вона ніколи не буде запитувати, на основі чого ти вважаєш, що вона найкрасивіша жінка цієї планети або взагалі всесвіту. Для чоловіка комплімент має звучати так, щоб він чітко міг простежити логічну цепочку, на основі чого ти це сказала, або ж краще, якщо ти прям озвучиш. Наприклад, у тебе такі накачані руки, мабуть, ти дуже сильний. Тобто тут логічний взаємозв'язок є, який він може прослідкувати і не сприйме це за лесть, а він реально зрозуміє, що да, ви сказали це по факту, дякую, приємно. До речі, такий класний лайфхак. Якщо наділяти людину якимись рисами, якими вона не володіє, хвалити її за це, то це буде як заохочення до того, що вона такою людиною ставала. Наприклад, якщо він один раз приїхав вчасно, а ви йому скажете про те, що він такий пунктуальний, <laughs> похвалите його за це і подякуєте, то швидше за все на наступний раз він буде намагатися зробити це ще раз, щоб отримати ще раз підтримку, поощрення. Так, до речі, буде заохочення. <laughs> Да, заохочення. Наступна друга мова любові – це час. Тік-так. Важливо, що якщо у людини мова любові час, то ви маєте проводити цей час тільки з нею, бути зануреним у процес, бути сконцентрованим на людині, не сидіти просто поряд в телефоні. Хоча, до речі, якщо мова любові в чоловіка час, то йому може бути достатньо того, що ви просто присутня поряд. А для жінки ні. Для жінки це має бути, от ти відкладаєш телефон і ти Проводиш зі мною час, робимо щось разом, або гуляємо, або спілкуємось, але ти включений в розмову, ти включений в взаємодію зі мною. Тому що чоловікові може бути приємно, якщо ви просто подивитесь з ним футбол. Отака да штука. Наступна мова любові, третя, це допомога або акти служіння. <laughs> До речі, да, звучить служіння. В декого вже може викликати ось таку дрож по тілу, <laughs> це слово. Але дійсно, люди, яких мова любові допомога, вони розіб'ються в ліпьошку, щоб вам допомогти. При цьому, якщо ви будете їм дарувати подарунки, вони взагалі подумають, що ви їх не розумієте, не любите і погано відноситесь або відкупляєтесь. <laughs> Такі люди можуть сказати, що ти відкупляєшся від мене. Знаєте, це типовий конфлікт в таких стосунках може бути, коли чоловік каже, так я ж заробляю гроші. Для нього це про те, що він допомагає, він дає їй гроші, він приносить гроші, мамонта, він же працює, допомагає. А для неї це взагалі нічого, їй треба, щоб ти допомагав по дому. І, до речі, ще така штука, подвійне дно. Якщо чоловік приносить гроші додому і каже, що я допомагаю, я працюю, а вона каже, ти не допомагаєш мені, бо я хочу, щоб ти був поряд і допомагав мені там по дому мити підлогу або там готував зі мною вечерю, то тут може бути така штука, що це не допомога в неї мова любові, а час. Тобто їй важливо, щоб ви разом щось робили. Бо якщо він каже, от я заробляю гроші, не допомагаю тобі по дому, на тобі гроші, типу, знайди людину, помічника, який тобі допоможе це зробити по дому, і вона скаже окей, то швидше за все, да, у неї мова любові допомога. Також люди із мовою любові допомога цінують, коли ви помічаєте, що їм ця потрібна допомога. Не завжди вони люблять просити про неї. Наступна четверта мова любові – це подарунки, матеріальне вираження любові. Це не про меркантильність, що вона згрібає все, тільки дорожче, мені дорожче. Ні. Для жінки, наприклад, для жінки це про емоційну складову. Для неї важливо, щоб подарунок давав якісь емоції. А ще круче, якщо ти вгадав із тим, що вона хотіла. Лайфхак. І якщо ви не знаєте, якщо ваша мова любові не подарунки, ви не знаєте, які подарунки людині потрібні і взагалі де взяти ідеї. Ну, перший найпростіший варіант чоловіки, ви можете просто запитати в її подруги, подруга 100% знає, що вона хоче. Другий, якщо ви вже в дуже таких тісних стосунках близьких, ви можете попросити, щоб вона створила вішліст, там в телеграм-канал якийсь, куди вона буде кидати все, що вона хоче, і кожен раз ви можете звідти вибирати щось і купувати. Це буде якийсь сюрприз, але те обов'язково буде те, що вона хоче, і те, що викличе обов'язково класні емоції. І найпростіший лайфхак, але <laughs> тут треба мати навичку слухання, це просто слухати, про що вона говорить. Якщо вона говорить, о, глянь, який класний цей, показує якийсь відосик, або каже, о, диви, яка прикольна штучка в магазині. Просто запишіть це. Запишіть і обов'язково вгадаєте з цим подарунком, тому що це в неї викликало зараз емоції, тому коли ви це подаруєте, вона буде просто в захваті.
Для жінок подарунки – це про емоційність, про емоційну складову, як я сказала, а для чоловіків про практичність. Треба подарувати щось практичне. Що це означає? Навіщо дарувати тобі квіти за 6 тисяч? Давай я тобі куплю мікроволновку. Кстати, я не знаю, скільки мікроволновка коштує, 6 чи більше. Але, ну, ви зрозуміли, да? Тобто для чоловіка подарунок має бути практичним, служити довго і бути корисним. А для жінки це феєрверк емоцій. І остання п'ята мова любові – це дотики. Це не тільки обійми, поцілунки чи секс. Це про будь-які фізичні вияви любові. Це може бути просто, коли ви проходите і ось так зробите людині по плечу, і їй вже буде приємно, бо вона просто любить фізичний контакт. До речі, є дослідження, що новонароджених дітей, яких частіше брали на руки та обіймали, розвиваються швидше, ніж діти, для яких цього не робили. Це були 5 мов любові за теорією Гері Чепмена, і детальніше ви можете почитати в його книзі. Давайте ж зараз все-таки вияснимо, а яка ж мова любові у мене. До речі, така штука, що в жінок це 2-3 мови любові може бути домінуючих, а в чоловіків зазвичай одна якась. Ну, взагалі жінки такі багатозадачні особистості, і для них щось робити одне недостатньо. Ну, так само і говорити на якійсь одній мові любові також такое. Так як же зрозуміти, яка моя мова любові? Зараз задам одне запитання, яке має трішечки або, можливо, повністю просвітлити це запитання. Що вас найбільше засмучує? Коли до вас не торкаються, коли вам не говорять компліменти, коли не дарують подарунки, коли не допомагають чи коли не проводять з вами час? І друге запитання, що вас найбільше радує <laughs> у стосунках з людьми? Да? І третє запитання. А яким способом ви найчастіше любите проявляти любов до інших людей? Наприклад, ви зараз подумали, о, я так люблю помічати дрібниці, які люди говорять, а потім купувати їх. От, наприклад, моя сестра, ось це моя кружка, бо я улюблена була. І коли я їхала з Португалії, я забула її взяти, я чомусь подумала, що ладно, куплю якусь іншу, не буду брати. І потім, коли сестра мені висилала посилку з деякими моїми речима, я попросила її вислати ці речі, але забула знову ж таки попросити за цю кружку. І в день, коли вона вже мала відправляти, я згадала про неї і подумала, ну вже не буду писати, ладно. І потім, коли вона відправила посилку, вона мені записала голосове. До речі, я там вклала твою кружку улюблену, тому що я не знаю, чи ти її забула, чи ти не захотіла взяти, але я думаю, вона тобі буде важлива. Це означає те, що вона помітила якусь дрібницю і зробила це для мене. Угу. Якщо після того, як ви прослухали ось ці всі 5 мов любові, 3 цих запитання, які я задала, і ви все одно не можете зрозуміти, яка ж все-таки ваша превалююча мова любові, то, ймовірно, тут може бути два варіанти. Або ж ваш партнер вас любить всіма мовами любові, і подарунки дарує, час проводить з вами, і допомагає, і дотики є, і що я ще забула? Слова підтримки. То ваша чаша любові переповнена, і вам, ну, якби не зрозуміло все-таки, а що ж більше, що менше. Або ж, якщо ви так давно не отримували ніякої любові від інших людей, що ваша ось ця чаша любові наскільки спустошена, що ви вже взагалі забули, а як це відчувати, коли вас люблять.
В цьому випадку взагалі можна спробувати проявляти різні мови любові по відношенню до себе або ж брати від інших людей. Ну, наприклад, не обов'язково, що вас обіймав партнер. Ви можете кота завести і гладити його, і він буде мурчати біля вас. Можете допомагати волонтерити в сиротинцях або в будинках престарілих, де ви також будете отримувати ці обійми, ці приємні дотики. Да, це не те саме, що партнер, але це якимось чином перекриває ось цю нашу потребу. Або ж робити якісь собі приємні подаруночки, слова підтримки, де ви можете отримувати. Лайфхак від людини, в якої основна мова любові – слова підтримки, і дуже сильно їх люблю. Я ж не можу постійно перебувати, так як я працюю психологом, я працюю вдома. І я не можу постійно бути в контакті з іншими людьми, щоб отримати якісь слова підтримки. І що я роблю? Перший лайфхак. У мене є на екрані телефону віджит із Пінтересту, куди я назберігала дуже класних всяких фразочок, слова підтримки, які міняються кожну годину, я їх читаю, і мені це приємно на душу. Друга дуже неочевидна, але класна порада для людей, яких мова любові підтримка, це перейменувати свої AirPods або наушники. Кожен раз, коли вони підключаються, спливає ось це вікно, де буде написана якась класна фраза. В мене так це працює. Розуміючи цю концепцію п'яти мов любові, ви можете це використовувати в повсякденному житті, на роботі, з рідними, з партнером, і давати їм ту любов, яку вони потребують, і, можливо, просити про ту любов, яку ви потребуєте. А для цього вже, звичайно, треба розуміти, а яка ж в мене все-таки мова любові. Ну і наостанок хочу сказати, що дітей ваших потрібно любити всіма мовами любові. Так, з часом ви почнете помічати, що, наприклад, дитина або дуже сильно радіє новим іграшкам, які ви їй даруєте, або їй все рівно, але їй дуже важливо, щоб ви разом були з нею і грались, наприклад. Або її дуже тішить, коли ви кажете, який ти молодець, в тебе так класно виходить. І тому ви тоді розумієте, що це її мова любові, мабуть, превалююча. Але все-таки любіть ваших дітей всіма мовами любові. Ну і на цьому все. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, поспілкуємося. Дякую за перегляд. До зустрічі!